Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
От скільки б пісень не написали гурт «Карта світу», все одно зустрічають їх так. Ваня Марунич, доброго ранку.
Привіт! Дякую, що запросили.
Привіт.
Привіт, друзі.
Привіт.
Привіт.
Що ти нам приніс?
Радий бачити.
Якісь подарунки, щось цікаве, якісь новини, плітки? Ну, ну.
Я вам приніс свої прекрасні історії за останні чотири роки. Гурту...
Ого, ми тут надовго, да?
Вау!
Ми, ми тут надовго. Карті світу виповнюється чотири роки.
Як цікаво!
Два з, рок... з них ми живемо з піснею, про яку ти згадала.
Так.
І вирішили, що чи це не найкращий час, щоб видати альбом. Зараз альбоми не видають, а ми вирішили зробити такі часи.
Причому на вінілі.
А як ти думаєш?
Дивись, виглядає так альбом «Простір важливих речей». Я до вас приходив з першою частиною, дев'ять
Дуже красиво.
З цієї.
пісень. Зараз ми писали ще дев'ять, вони поєднуються в одне місто.
Так.
І головне, що що, там заховані всі пісні.
О, я Чорновола знайшла.
<laughs> А я Лєру ось тут з кожної праски про тебе знають. Ясно?
Друзі, дев'ять пісень – це просто, знаєте, те, що ми, з чим ми жили всі ці роки. І в тому числі я зрозумів, що всі вони пов'язані, пов'язані з телеканалом М один.
О, серйозно?
О.
Так.
Як саме?
Починається альбом «Пісня премія».
Так.
Мені пані Нателла в дві тисячі двадцять третьому році премію видала першу музичну на сцені.
Найголовніше, щоб твій гумор тебе не залишав, тому що Фейсбук без твоїх шуточок неможливий. Вітаємо ще раз.
Якщо зараз скажеш прізвище Нателли, тоді буде ще одна премія.
Так.
Давай.
Харчишвілі Зацаринна.
Молодець! Yes, yes, красунчик!
Вау! Нічого собі! Так.
Другий трек «Батіна тачка». Це ж ти ж обожнюєш.
Батіна тачка, на заначка.
На каналі М один.
Ти його обожнюєш?
І тут ми підійшли до суперексклюзиву.
До якого?
Я вирішив в цей альбом через те, що все це е, якось пов'язано з усім моїм життям творчим, то третім треком стоїть пісня «Подивись». І ви знаєте, коли вона була написана? Вона була написана, коли я навчався в інституті журналістики, а тоді телеканал М один знаходився недалеко від інституту.
Так.
І мій шлях додому про- пролягав е, через...
Вулиця Чорновола.
Ні, тоді, да, да, до речі, теж, але тоді через вулицю Нагірну, де знаходився, знаходився телеканал М один.
А.
І я кожен вечір дивився «Молочні брати», які починалися об одинадцятій вечора в прямому ефірі, і думаю, чи не знак це, щоб просто взяти і прийти в ефір. Але я не міг тоді прийти з порожніми руками.
Довго ти йшов до нас?
Да, і взяв просто і написав пісню, яка звучить так, що «Подивись, я лиш для тебе існую». Я прийшов тоді і сказав на, на вході, що я йду на М один. Мене пропустили, і це був мій перший ефір на телебаченні на М один.
Охорона М один. Ну що ви так погано працюєте?
Він знову прийшов.
Це було дуже давно. <laughs>
Звідки сам, що, як то кажуть, чим займаєшся, де і Києва. Скільки раз?
Ніхто не знає, я з дому вибігаю рано вранці. Ну і, власне, всі пісні, вони так...
Чорновол, ти що, знущаєшся?
М?
Що ти робиш у нас інтерв'ю зараз? Ти, ти ідіот?
Я слухаю.
А ти можеш, ну, у нас зірка прийшла, ти перед зіркою сімки лузгаєш?
Ви спілкуєтесь? Спілкуєтесь.
А, це він, типу, ми на нього не звертаємо уваги на нього, тому він оце...
Я...
А що ти мені полузгав не дав?
А це моє, да. Дай.
Так, вибач, розкажи.
Немов птахи, кліп був знятий в студії М один.
Угу.
Це моя, до речі, улюблена пісня.
П'ятим номером іде пісня «Хто тримає цей район?». З чого ти почала цей
А ти будеш просто...
Пес Патрон!
ефір?
Пес Патрон!
Ні, ну там дивись, дивись, там спеціальна рок-версія, тому що за ці два роки, коли існує ця пісня, вона вже отримала не, не те, що інше аранжування, вона отримала додатковий куплет, послухайте, будь ласка, в альбомі.
Ну, людина хіт
Е, і
А може ми краще на концерт прийдемо, чим ти будеш просто
написала, хай ж.
приходьте, при, приходьте.
всі треки розповідати, ні?
Да. І альбом завершується треком з кожної праски. Ми хочемо, щоб всі ці пісні, які ми записували так довго і плідно, і вклали всю душу, щоб вони пролунали з кожної праски.
Скажи, а ти можеш...
Слухай, ну ми насправді вітаємо <clears throat> тебе. Ой, сімки, пришить тепер.
А я казала тобі не їжу, що ти таке на роботу не принось більше це?
Да. Вітаємо тебе з другою частиною альбому. І раді, що ти прийшов.
Дякую.
Зараз давайте невеличку музичну паузу, а потім ми повернемось, і Ваня нам ще щось заспіває в студії. Зробимо?
Зробимо.
Окей.
На, наживо?
Угу. Ми завжди наживо виступаємо.
Він гарно співає.
Не так гарно, як ти в кварталі.
Не знаю.
Іван Марунич в студії Вікенд Шоу, «Карта світу». Ми тебе вітаємо з виходом другої вже частини альбому «Простір важливих речей». І я впевнена, що цей альбом ну дуже важлива річ для тебе.
І сподіваюся, не тільки буде для мене, а й для слухачів, хто послухає ці пісні.
Ми вже хочемо послухати якнайшвидше. Ти вже всі нам треки перелічив. Ми їх вже...
Ну, майже всі.
Ну, майже.
Трошки залишили трошки інтриги.
Інтриги. Слухай, ви тільки от відзначили чотириріччя гурту. Як відбулося святкування? Що дарували прихильники?
Замовили там піцу, запросили гарних дівчат, фанаток, вони танцювали на столі, а ви як справжні музиканти.
Ти так уявляєш, так?
Ну так, я, я уявляю музикантів, особливо гурт чоловічий, що вони так проводять свої дні народження.
А як було насправді?
Насправді ми відсвяткували трошечки раніше. Ми зробили у Києві великий сольний концерт. Туди прийшло дуже багато людей, і це був справді ну, те шоу, яке хотілося би, хотілося зробити. Розуміємо, в які часи ми живемо. Звісно, ми зі сцени е, говорили, що це можливо тільки завдяки нашим захисникам, але нам хотілося все ж таки, щоб ми всі ті пісні, які ми зробили, і зіграли наживо. І от справді прийшли люди і торт, е, торт принесли, і,
Угу.
Так.
і квіти були. І ми вирішили трошечки раніше відсвяткувати, щоб зараз вже е, показати відео з цього концерту, і всі могли долучитися. Тому «Простір важливих речей» вже існує і не тільки в, у форматі альбому, але й у вигляді концерту, який незабаром вийде прямо зараз.
Слухай, ну і ми не потрапили на концерт, який був в Києві, тому...
Тому що влаштуємо прямо зараз?
Ні слова більше.
Давайте, чому ні? Уху!
О, тебе довго не треба укачувати.
Ми зіграли на концерті повну програму і вирішили, що останньою піснею, як в альбомі, так і на концерті, буде «Наші мрії в космос».
Вау!
То, власне, воно звучить так.
Так.
Носиш ти Adidas чи Nike, до тебе звертаємося на хвилинку. Постав від душі цьому треку лайк, репостни це відео собі на сторінку, фоткаєш на Canon або на Nikon, постав колонки на підвіконні, хай слухають люди з твоїх вікон і до зустрічі на стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала.
Воу!
Ла-ла-ла-ла-ла, як Білі Айліш або співачка Джамала. Ла-ла-ла-ла-ла, від японських островів, щоб і до Аляски. Ла-ла-ла-ла-ла, наші лунали пісні з кожної праски.
І праски.
З кожної праски. Ну просто з кожної.
Праски.
У! Ми тобі дуже бажаємо, щоб твоя мрія здійснилась, мрія
Дякую.
Так.
вашого гурту, і пісні звучали. Та вони вже всюди лунають, вже з кожної праски, хай буде ще більше.
Але от до японських островів ще хлопці не дійшли, тому ми вам бажаємо, щоб вашого гурту здійснилися всі бажання, тим паче в день народження всі мрії мають збуватися.
Дякую. Так, в цьому приспіві заховано від японських островів і до Аляски, якщо дивитися на карту світу, то
Так.
Так.
ми хотіли би і мріємо, що колись відкриються кордони, і ми зіграємо концерт на всіх континентах, включно з Австралією і, можливо, навіть для пінгвінів в Антарктиді теж колись зіграємо концерт. У нас там є українська станція «Академік Вернадський».
А щоб це сталося швидше, треба підтримувати українських артистів, ходити на концерти, тому що хлопці, я впевнена, ви донатите нашим зе ес у і допомагаєте. Тому я впевнена, що робимо більше донатів і швидше відкриються кордони для нас, для чоловіків.
У мене є подарунок.
Та ти б з цього починав! Ми б краще не дивилися.
Це не просто так.
Так!
Дивіться, але е, крізь, скажімо так, ведучих М один для глядачів М один і для слухачів «Карти світу».
Ага.
Це
Дивіться.
А що там?
ще краще!
Лера, відкривай.
У-у-у!
А, а вгадай, вгадай спочатку.
Розпаковка!
Від японських островів, щоб і до Аляски
Вгадай, що там?
Аляски, як ще...
наші лунали пісні.
Це праска! Я так ніколи не раділа, до речі, праску, коли мені дарують.
Давай подивимось.
<laughs> Це вперше я так радію.
Вау!
Дивіться, ми, ми вирішили, що...
Вау!
Карта світу.
Можна вставити той TikTok там, де шемять біля...
В...
Давай я тебе трошки.
А! Ти що, воно гаряче!
В... Ми зрозуміли, що ми хочемо, щоб і слухачі наші теж мріяли про подорожі.
Вау.
Вона така дуже компактна, і колись в... її можна брати в подорожі. То, власне, підпишіться на сторінки телеканалу М один і «Карти світу».
Якщо прислухатися, там грає пісня
Ми там...
А ми
ваша.
А ми розіграємо для слухачів, так, хто послухає альбом.
розіграємо її? Супер.
І там, і в цій коробочці є ще подаруночки.
Супер. Дай встану.
І ще, а це вже для мене.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Пес Патрон!
Вау, дуже круто!
Класно.
Ну, і, власне, в цій коробочці будуть заховані всі подарунки, які пов'язані з цими піснями.
Зайдіть на, на наші сторінки.
Ну що, ти одружився вже?
Ще ні, я чекаю тебе.
Тебе.
<laughs> Я чекаю нагоди слушної.
Да?
Ага.
Да, а зна...
А коли це буде?
Ну, коли у Андрія Чорновола буде вільна дата, щоб провести це весілля?
Вільна дата? Ми зробимо це з Лерою. У нас є завтра, до речі.
Так. Ми взагалі вільні.
Завтра не можу.
Ладно, наберемося.
Ти дзвони, да.
Ми дякуємо тобі, Ваня, що прокинувся.
Запакуйте. Дякую, дякую, що запросили. Мені приємно, що виявляється, вся творчість, починаючи з інституту, пов'язана з телеканалом М один.
Так. Тому нам половину від заробітку.
Знаєш, скільки це буде? Я тобі потім скажу.
Мінус двісті п'ятдесят гривень. Гурт «Карта світу». Вітаємо ще раз.
Дякую, дякую, друзі.
Послухайте альбом і підпишіться на телеканал М один в соцмережах. Розіграємо цю праску і футболку. Да?
Звичайно.
Дякую, що добиваєш.